Добрий день усім! І дорослим, і малим! Щоб успішно розвиватись, потрібно фізкультурою займатись. Діти, запросіть друзів і батьків та виконайте ці вправи разом. Ми впевнені, вам усім сподобається. З нетерпінням чекатимемо на ваші світлини нижче під цим відео. Кроком руш. Крокуємо по колу. Спину тримаємо рівно. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс. Ходьба на носочках. Спину тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крукування. Взмах руки, спину тримаємо рівно. Руки в сторони. Ходьба на п'ятках. Носочок тягнемо догори. Спину тримаємо рівно. Руки прямі. Переходимо на крокування Спину тримаємо рівно. Слідкуємо за диханням. Руки в сторони. Ходьба з високим підніманням колін. Спину тримаємо рівно. Руки прямі, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Спину тримаємо рівно. Слідкуємо за диханням. Руки до грудей. Легкий біг. Крокування. В смах руки. Пину тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Друзі, ви молодці. Діти, нуму виконувати вправи з брязкальцями. Перша вправа. Привітайся! Вихідне положення. Ноги разом. Руки з брязкальцями опущені донизу. На раз нахил голови в одну сторону. На два вихідне положення. На три нахил голови в іншу сторону. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Слідкуємо за диханням. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа бряскальця радіють. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з брязкальцями розведені в сторони. На раз. Торкнутися руками з брязкальцями плеча. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Продовжуємо. Слідкуємо за диханням. Раз, два. Раз. Два. Раз, два. Закінчили вправу. Вправа. Брязкальця заховались. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки з брязкальцями за спиною. Вдих. Нараз нахилити тулуб вперед. Брязкальцями торкнутися до пальців ніг. Видих. На два. Вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправо починай. Раз. Два. Раз. Два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Раз, два. Раз. Два. Закінчили вправу. Вправа. присідання з брязкальцями. Вихідне положення ноги на ширині плечей. Руки з брязкальцями на поясі. Вдих. На раз присіли. Руки з брязкальцями витягнули вперед. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз. Два. Раз. Два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Раз. Два. Раз. Два. Закінчили вправу. Вправа – Стрибки з брязкальцями. Вихідне положення. Ноги разом. Руки з брязкальцями перед грудьми. На раз. Виконуємо стрибок. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу починай, виконуємо стрибки. Слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Покладіть брязкальця на землю, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Ще раз. Ось так. Друзі, ви молодці. Сьогодні основними вправами у нас будуть Ходьба по канату приставним кроком та стрибки з обруча в обруч. Друзі. Нумо ходити по канату приставним кроком. Руки на пояс. Крок приставили ніжку. Носочок тягнемо донизу. Спинку тримаємо рівно. Ще раз руки на пояс. Крок приставили ніжку. Крок приставили ніжку. Ось так. Спинку тримаємо рівно. Малята. Виконайте цю вправу ще два-три рази. Друзі, нумо стрибати з обруча в обруч. Нахиляємося уперед. руки відводимо назад. Напів присідаємо і виконуємо стрибок з обруча в обруч. В кінці вправи обов'язково підняти руки догори і випрямити спину. Ще раз відводимо руки назад. Напів присідаємо і виконуємо стрибок. У кінці вправи не забуваємо випрямити спину. Малята. Виконайте цю вправу ще два-три рази. Діти! Нумо грати рухливу гру «Весела кулька. Малята. Весела кулька з вами хоче трішки пограти. Кулька показує вправу, а ви виконуєте. Друзі, пограйте у цю гру ще два-три рази. Діти, ми дуже активно та весело виконали вправи і порухалися. Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так. Що ми використали для виконання вправ? А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці. Друзі. Хто був уважним, які основні вправи ми виконали? Правильно. А в яку гру грали? Молодці. Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів, а й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет. Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!